За двадцять вісім. Рішення прийнято.
Швидко і продуктивно. Депутати Кропивницького зібралися, аби скоригувати бюджет. Головне питання – залучити понад сорок мільйонів державної субвенції у міську казну. Кошти цільові – на компенсацію витрат із придбання житла військовим з інвалідністю. Цю суму розподілять між шістнадцятьма захисниками та однією родиною загиблого героя. Сесію зібрали оперативно, адже на освоєння субвенції дається усього тридцять днів. Зазначу, цьогоріч це перший такий транш від держави. Минулого року місто отримало понад сто п'ять мільйонів для п'ятдесяти осіб.
Саме важливе питання для військовослужбовців, для ветеранів війни, для осіб з інвалідністю внаслідок війни – це забезпечення житлом. На сьогоднішній день у нас перебувало на обліку двадцять вісім осіб даної категорії, із них сімнадцять отримали.
Люди, які втратили здоров'я внаслідок захисту суверенітету і цілісності України, вони мають отримати максимальну увагу, максимальне матеріальне, житлове забезпечення від громади, від держави. І ці кошти вони мають бути освоєні дуже швидко, протягом місяця з моменту прийняття сьогоднішнього рішення. Вже є перелік родин, перелік захисників і захисниць, їхніх родин, які отримують це житло.
Окрім цього, депутати погодили й внутрішній перерозподіл бюджетних коштів.
Кошти з управління молоді і спорту більше трьохсот тисяч гривень перекидаємо на управління освіти для забезпечення заробітної плати педагогів загальноосвітніх і спеціальних шкіл. І також перерозподіл видатків по фонду екології. Збільшуються надходження по департаменту архітектури і земельних відносин на мільйон сто тисяч гривень. На заходи з озеленення, зносу дерев в закладах освіти.
Також депутати привітали із перемогою в міжнародному конкурсі десятикласницю Поліну Никифоренко. Платинову медаль у міжнародному конкурсі «Інфоматрікс» дівчині приніс її авторський проєкт «Бандура Плеєр». Загалом у конкурсі взяли участь понад чотириста представників із двадцяти однієї країни світу, зокрема сто десять українців із дванадцяти областей та столиці.
У мене був проєкт «Бандура Плеєр», який якби популяризував українську культуру у світі. Представлення свого стенду перед журі, потім треба було іншим учасникам розповідати про свій проєкт, потім захист самого проєкту, і журі вже вирішували серед інших проєктів, ну, переможця.
Юні українці, молоді українці представляють Україну на міжнародній арені, прославляють її. І, знаєте, ну, от сьогодні реально таке відчуття гордості було. Навіть не золоту медаль отримала Поліна, отримала платинову медаль. І вона презентувала саме те автентичне українське, це бандура. Тому важливо і відзначати таких дітей, в тому числі і на сесії, щоб вони відчували, наскільки ми ними гордимося, що ми їх готові підтримати і пишаємось ними, щоб це був приклад і для інших українців, не тільки для дітей і молоді, а й для дорослих.
Зазначу, цього сесійного дня депутати розглянули десять питань порядку денного. Ще одне реабілітаційне відділення будують на Кіровоградщині. Базою для відновлення стане Новоукраїнська міська лікарня. У закладі пояснюють, щоденно сюди звертаються пацієнти, які після тяжких хвороб, травм та операцій потребують тривалої підтримки на шляху до повного відновлення. А для цього потрібен комплексний підхід. Паралельно із будівництвом відділення реабілітації в лікарні ремонтують і приймальне відділення. Роботи планують завершити восени. У владі наголошують, аналогічні реабілітаційні відділення повинні стати нормою для кожної кластерної та надкластерної лікарні області.
Роботодавці можуть залучати неповнолітніх осіб до праці, але виключно на законних підставах, а робоче середовище має бути безпечним для підлітків. Докладніше про вимоги до працевлаштування осіб, які не досягнули вісімнадцяти років, поінформували в Південно-Східному міжрегіональному управлінні Держпраці. Так, чинним законодавством допускається прийняття на роботу працівників віком від шістнадцяти років. п'ятнадцятирічним підліткам дозволяється працювати лише за згодою одного з батьків. Осіб, яким виповнилося чотирнадцять, можуть взяти на роботу, якщо вона проводиться у вільний від навчання час і не важка для дитини. Роботодавці укладають з неповнолітніми письмовий трудовий договір. Перед працевлаштуванням підлітки проходять обов'язковий медогляд. Тривалість робочого часу для неповнолітніх працівників від шістнадцяти до вісімнадцяти років не повинна перевищувати тридцять шість годин на тиждень. Для молоді чотирнадцяти-шістнадцяти років – двадцять чотири години на тиждень. Також молодь має право на щорічну відпустку. Вона складає тридцять один календарний день. Порушення роботодавцями трудового законодавства відносно неповнолітніх карається штрафом, попередили в управлінні Держпраці.
Забороняється застосування праці неповнолітніх на важких роботах із шкідливими та небезпечними умовами праці, на підземних роботах, у нічні, надурочні години та вихідні дні, при підійманні і переміщенні речей більше десяти кілограмів. За порушення законодавства відносно неповнолітніх працівників передбачена адміністративна відповідальність. Порушення термінів виплати заробітної плати – штраф на посадових осіб від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень. Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, контракту – штраф від вісім тисяч п'ятсот до тис-, до сімнадцяти тисяч гривень. Якщо порушення скоєно повторно протягом року – від сімнадцяти тисяч гривень до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Народна писанка від Великодня до Спаса. Виставку художніх робіт з такою назвою показали відвідувачам музею мистецтв у Кропивницькому. Експозиція об'єднала сорок оригінальних творів від переможців одноіменного міжнародного онлайн-конкурсу з писанкарства. Авторами стали як аматори, так і знані майстри з різних куточків України. В кожній композиції зображена писанка як символ життя та відродження. Також відтворені й інші сакральні для українців образи – дуб, лялька-мотанка, квіти і різнотрав'я. Роботи виконані слобожанським, петриківським, самчиківським розписом. Крім того, присутні елементи драпанки, крапанки, різьблення та інших декоративних технік. Виставка пересувна. Нині вона мандрує українськими містами, щоб познайомити українців з їхніми багатосторічними культурними традиціями.
Ця виставка, вона ввібрала в себе весь колорит народного малярства, його автентику. Проект покликаний відроджувати традиційні напрямки народного мистецтва. І в пошуках автентики це зараз є актуально, адже триває російсько-українська війна і йде боротьба на культурному та інформаційному напрямку, і нам важливо повертати своє українське, забуте. Взагалі писанкарство – це окрема тема, вона особлива, тому що це символ життя, символ відродження.
Інтенсив від профі. П'ятиденний тактичний тренінг для курсантів Донецького державного університету внутрішніх справ провели інструктори з бойовим досвідом дванадцятої бригади спецпризначення Національної гвардії України «Азов». Зокрема, курсанти дізналися про правила переміщення в зоні бойових дій, основні стійки, хват зброї, позиції стрільби та переміщення під вогнем, а також використання укриття, прикриття, мертвих зон тощо. Значну увагу приділили наданню домедичної допомоги в умовах бойових дій. Кожен день навчання передбачав інтенсивну фізичну і психологічну підготовку, а також роботу над помилками. У виші наголошують, цей вишкіл є продовженням планового впровадження сучасних підходів до підготовки майбутніх офіцерів поліції.